Доброго дня всім. Коротко, хто така компанія Makosh і чого сьогодні я на цій сцені. Компанія Makosh – це 11 років досвіду, 11 років постачання найкращих пропозицій по добрив зі світу. Компанія Makosh – це 150 тисяч тонн реалізованих добрив в рік в середньому. Компанія Makosh – це 15 власних формул, які для нас виготовляють європейські заводи. І компанія Makosh – це близько 7 тисяч клієнтів, які працюють з нами кожного року. Сьогодні моя тема буде про страх, що з'їдає прибуток. Всі ми сьогодні говоримо про прибутки, про витрати. А скажіть, будь ласка, яка з всіх витрат, яка йде найбільша в плані вирощування культури? Яка може бути найбільша? Добрива. Дякую. Дійсно, добрива – це одна з найбільших іде витрат. І їх зазвичай може бути від 40 до 60%, якщо рахувати загальних витрат. І щоб правильно підійти до побудови системи живлення, щоб правильно підійти до вибору взагалі добрив, ми повинні знати, з чим ми працюємо, які в нас є запаси в ґрунті і взагалі на яку урожайність ми можемо виходити, затрачаючи якісь оптимальні кошти. І сьогодні моя тема буде про те, чому аграрії бояться робити аналізи своїх ґрунтів. Найперше, це їх лякає невідомість. Вони не знають, якщо зроблять аналіз, що з цими аналізами можна пізніше робити, як з ними працювати, і саме головне, як їх використовувати пізніше. Наступне – це складність. Часто аграрії думають, що аналізи проводити це дуже складно, потім проходять результати, і ще треба розбиратися, вивчати, і не хочуть взагалі це входити. Наступне – це вартість. Послуга не з дешевих, і часто аграрії не бачать в цьому цінності. Вони думають, що вони потратять просто кошти, викинуть їх, але результату ніякого не отримують. І крайній варіант – це негативний досвід. На жаль, багато аграріїв отримували якийсь негативний досвід, коли робили аналіз, і або там були занадто високі норми добрив, які вони порахували, що не варто просто вносити, тому що втрачається заробіток. Або навпаки, вони стикалися з тим, що їм видавали результати, які були дуже схожі там з його сусідами, чи ще десь він чув. І він розумів, що для нього ця інформація буде нецінною. На жаль, є таке. Якщо дивитися в розрізі витрат, то в середньому десь на гектар, оце от приблизно пораховано, в районі 10 до 18,5 тисяч це обходиться середня система живлення Такої культури, наприклад, як озима пшениця. Тут пораховане основне удобрення, яке на сьогоднішній день мало хто використовує. Тут пораховані припосівні добрива, в середньому від 2,5 до 3,5 тисяч гривень. Також пораховане азотне добриво. Знову ж таки, від культури воно може бути більше чи менше. Позакореневі живлення. Всі говорять, що не використовують, але коли питаєшся, чи вносили ви бор на ріпак, вони такі: да, ми бор на ріпак вже купили, сульфат магнію купили. То виявляється, що використовують, але часто вони використовують, не знаючи, чи це потрібно робити, чи це не потрібно робити в їхньому випадку. Тут потрібно переходити до такої речі, як аналіз ґрунту. Класично, коли аграрії підходять до побудови системи живлення, вони керуються якимись моментами. Ось такі є підходи до побудови. Це результати польових досліджень. Були проведені дослідження, побачили, що в умовах даного господарства саме така кількість добрив, саме в такому виді, дають якийсь приріст по врожайності, який є окупним. Наступне – це наші улюблені балансові методи, які на сьогоднішній день, напевно, що багато хто пройшов і вважає, що вони не працюють. Тобто вони розраховують, які елементи живлення були винесені з ґрунтом, і намагаються їх повернути, враховуючи наступну культуру. Далі є нормативні методи. Це коли ви знаєте, скільки та чи інша рослина виносить елементів живлення, і просто їх намагаєтесь повернути. Бальна оцінка ґрунтів. Це рахують просто різницю в природній родючості і окупність добрив. Тобто, скільки добрива можна буде внести, отримати якийсь приріст, і щоб ці добрива окупилися і ще додатково дали прибуток. Математичні методи це на основі виробничих функцій ґрунт, рослина, добриво. І саме найцікавіше, якими користуються американські і наші європейські колеги, це цілеспрямоване регулювання родючості ґрунту. Хто знає Ніла Кінсі, ось це його тема. Це він насправді користується. Коли ви не тільки вносите добрива, а також слідкуєте за біологією свого ґрунту, також слідкуєте за pH і тому подібне. Взагалі-то система живлення повинна будуватися на таких чотирьох основних моментах. Це Канадський інститут живлення рослин. Правильний ресурс. Тобто ви повинні знати, яке добриво і коли краще використати. Правильне співвідношення елементів живлення. Тобто під кожну культуру, в кожному окремому випадку ви повинні підбирати своє співвідношення НПК.
Наступне — це правильний час, тому що внести азотні добрива, наприклад, під яру культуру з осені не кожен аграрій зможе, тому що не в кожного аграрія будуть там ґрунти, наприклад, важкі, які утримують цей азот. І наступне — це правильне місце. Місце, куди потрібно давати добриво, щоб воно найкраще віддало свої елементи. З чого правильно починати ж тоді побудову системи живлення? Правильно, потрібно побудувати її на основі якихось даних. А ці дані можна отримати з аналізу ґрунту. В нашому випадку, в випадку компанії Makosh, у нас є послуга комплексна аудиту ґрунту, де ми, окрім основних елементів живлення, визначаємо також багато різних елементів. Це і проводимо вимірювання твердості, також ємність катіонного обміну рахується, враховуються попередники і тому подібне. Там дуже велика кількість інформації. І саме головне, що ви в кінці отримуєте результати аналізу разом з рекомендаціями, що саме в вашому випадку і під вашу культуру потрібно цього року зробити, щоб вийти на якийсь певний заробіток. Чому аграрії бояться це робити? Часто вони думають, що це дорого і не варто взагалі робити, або робити там на якомусь одному полі. Щоб до цього спокійно підійти, проведіть аналіз не на всіх полях. Візьміть 1, 2, 3 поля, зробіть аналіз, отримайте рекомендації і покористуйтеся цими рекомендаціями декілька років підряд. Проведіть пізніше оцінку, чи ця система живлення, яку вам надали, вона працює, чи вона окуплюється і приносить прибуток. Пізніше проведіть повторний аналіз просто. Для чого це робиться? Щоб бачити, куди рухаються ваші елементи живлення, чи їх кількість збільшується, чи їх кількість зменшується, і що, можливо, потрібно поправити. Якщо ви бачите в себе на господарстві, що воно, в принципі, працює, то ви можете робити тоді аналізи і інших полів. І таким чином пройти всю систему. Це не потрібно робити кожного року. Достатньо раз в 3-4 роки, щоб бачити, яка динаміка на ваших полях. Яким чином потрібно підходити до вибору компанії, яка буде вам надавати рекомендації і робити аналізи? Найперше, це перевіряти акредитацію та ліцензії. Чи ця компанія, чи їхня лабораторія взагалі має відповідні документи, щоб займатися такими речами. Наступне – це досвід і спеціалізація. Повинна в компанії бути досвід роботи на полі, щоб вона не тільки там робила аналізи, а також була Дуже близько з аграріями, бачила їхні відгуки і приймала якісь на основі цього рішення. Також спеціалізація, тому що багато є компаній, які спеціалізуються на аналізі всього. Але, на жаль, не завжди це приводить до хорошого результату. Наступне – це методи аналізу. Насправді дуже багато є методів, якими визначають елементи живлення. Є вони в загальному прийняті і домовлені між всіма лабораторіями, а є там певні лабораторії, які роблять за своїми методами і надають на основі них рекомендації. Наступне – це атестація методів. Тобто кожна лабораторія повинна проходити час від часу атестації або підтвердити правдивість своїх визначень. До речі, часто, на жаль, лабораторії цього не дотримуються. Наступне – це вартість та терміни виконання. Тут ви повинні розуміти, що якість, на жаль, не може коштувати дешево. Якщо ви платите ці кошти, то, відповідно, вони повинні приносити прибуток. І коли вам пропонують зробити аналіз там за 300-400 гривень, ну, я знаю просто собівартість визначення елементів живлення, і там явно не такі низькі цифри. Якість коштує дорого. Ну і також терміни виконання. Якщо ми беремо українські лабораторії, то вони зазвичай можуть робити там за тиждень-два, в залежності від завантаження. Але якщо ви хочете, щоб вам зробила там лабораторія закордонна, наприклад, американська, ну, на це потрібен час. І, наприклад, ви результат не зможете отримати там за 2-3 тижні. Сюди потрібно планувати часу десь місяць-півтора. Також потрібно дивитися на репутацію компанії. Як задовго вона працює, чи працювала вона взагалі з компаніями, з агровиробниками, і чи взагалі знайомі з нею на ринку. І останнє – це найголовніше. Одне діло зробити аналіз, інше діло прочитати цей аналіз, зробити інтерпретацію результатів і надати рекомендації. На жаль, є в Україні компанії, які дуже мало звертають увагу на такі речі. Коли ви будуєте систему живлення, ви повинні враховувати дуже багато всяких речей. І ці речі ви зазвичай повинні повідомляти працівникам, які приїжджають до вас відбирати зразки ґрунту. Крім зразків, ви повинні підготувати таку інформацію, наприклад, який у вас був попередник, або останніх два попередника за останніх 2 роки, які добрива ви використовували, чи є у вас, наприклад, карти врожайності з вашої техніки. Ось цю всю інформацію ви повинні повідомляти, тому що вона буде дуже важлива при побудові самої системи живлення. Там існує дуже багато різних закономірностей, які потрібно враховувати. І наостанок вам скажу, що подолані страхи, вони реально можуть збільшувати прибуток. Тому робіть аналіз, знайте, з чим працюєте, і замовляйте добрива Makosh.